Вітаю! Пропоную вам спробувати нові відчуття. Ми будемо робити лімфодренажний самомасаж. Можна завдяки гумовій кульки будь-якого розміру, все одно. Або якщо немає кульки гумової, то можна пробкою з-під вина. Воно ось таким буде чином розполагатися, і можна пробкою спробувати. Будуть різні відчуття. Якщо у вас є кулька, пробка, то ви можете один раз одним матеріалом, інший раз іншим приладдям, а, тому що відчуття різні, тому що різна амортизація. І так, починаємо. А, перша лінія – це лімфодренажний масаж. Е, уточнила. І так, ми починаємо під щелепою, натиск іде вверх. Коли доходимо за кут, натиск іде вперед. Дивіться, тут ми тиснемо знизу до верху, а тут ми тиснемо трішки вперед і доходимо до вуха. І так три рази, можна навіть голову повертати, і потім по шиї вниз до ключичної кістки і під ключичною кісткою справа наліво. Три рази в інший бік. Під щелепу, тиск знизу до верху, до вуха. Два. Ну, звичайно, повільно. Прислухайтеся. Приємно вам, де боляче, де ні. Третій. І по шиї вниз до ключичної кістки і вліво. І потім повне, повний рух знову справа наліво. Три рази на щелепі. Кладемо м'ячик і на щелепі до кута і вверх до вуха. Два до вуха, три, трішки жувальний м'яз, шия під ключичною кісткою. Три рази з іншого боку, по нижній щелепі. Один, два, не поспішайте, три і вниз. Ось тут. І повний рух справа наліво. <clears throat> Губи. Центр. До кута рота, від кута рота до щоки, до жувального м'яза, жувальний м'яз, вниз по шиї. Два. Зараз другий без шиї. Губи, кут рота, від кута рота через щічку до жувального м'яза. І третій губи. Кут рота, щічний м'яз, жувальний. І вниз, і під ключичною кісткою. Інша сторона. Одразу ви можете помітити різницю в відчуттях між правою та лівою стороною. Поїхали. Фіксуємо губи до кута рота. М'ячик котиться і ні в якому разі не утворює додаткові зморшки. Другий раз без шиї. Губи, кут рота, Щічка, жувальний м'яз і третій губи, кут рота, щічка, жувальний м'яз, вниз, ключична кістка. А, вилична зона. Під виличною кісткою м'яко, сильно натиснемо, м'ячик котиться під виличною кісткою, потім по жувальному м'язику. Два. Під виличною кісткою, по жувальному м'язу. Три. Під виличною кісткою, по жувальному м'язу. І тепер буде на вилиці. Два. І третій через жувальний м'яз вниз під ключичні кістки. Так само з іншого боку. Одразу відчуйте різницю. Під виличною кісткою жувальний м'яз. Під виличною кісткою жувальний м'яз. І ще разочок під виличною кісткою. І тепер на кістці. Кістка, два і три, через жувальний м'яз, через шию і повна. Перенісся від брові до брові, вверх. І тепер від центру до середини брові один, два. І третій повністю скроня, жувальний м'яз, шия під ключичною кісткою. Один від центру до середини брові, два, три. І повністю через брів, через скроню, через жувальний м'яз, шия, ключична кістка, повний рух. І тепер чоло. Робимо сьогодні ось так. Чик. І від центру до кордону волосся, по кордону волосся зверху, через скроню, через жувальний м'яз, через бокову поверхню шиї, під ключичною кісткою. Інша половинка чола від центру до скроні і вверх, і від центру до скроні, до кордону волосся пересуваємось, кордон волосся, скроня, жувальний м'яз, шия, підключична кістка. Якщо вам швидко, уповільнити відео. Якщо вам повільно, прискорте відео. Відкладаємо м'ячик і почуйте зараз свої нові відчуття в обличчі. М? Класно? Тоді до зустрічі на наступному занятті.